Одно з перших молодих вин, яке з'являється на ринку після закінчення виноробного сезону. Божоле Нуво варто вживати в молодому віці. Сьогодні культурно-дегустаційний вечір. Вин-вінобар присвятили саме йому.
Божоле Нуво est arrivé, тобто воно прибуло. А у англійців так взагалі свій вираз. Вони кажуть, що time the Божоле Нуво. Ну, тобто час Божоле Нуво, який починається саме сьогодні, у третій четвер листопада.
Чому саме у третій четвер листопада? Все ж таки
Досліджувала цю історію. Дійсно, перше свято, які почалися ще в 50-х роках, зовсім не були в третій четвер. Це були різні дати, різні теорії, чому перенесли. І врешті-решт, у 1985 році Божоле Нуво почали святкувати у третій четвер листопада. Всі свої чудові смаки воно дарує нам в найближчі місяці від його народження. Найчудовішими ароматами, які намагаються знайти в Божоле Нуво, це і аромати льоданіків, а також банану, як не дивно, в червоному вині. Тому, коли ми з вами почуємо такі веселі ноти і ще й в супроводі льодаників та банану, ось воно, оце молоде вино. Як там кажуть, у тих, хто любить вино, Новий рік приходить гарніше.
Новий рік приходить.
Тому ось чому потрібно це зробити. Якщо людина в світі вина, то вона не омине свято Божоле Нуво. Ну, по-перше, це новий досвід, якщо ніколи його не було. Але мені здається, головним моментом в святі Божоле Нуво це є момент радісті та єдності. Уявіть собі, 21 листопада 200 країн світу, ну так заявляють французи, я думаю, що менше, вони святкують свято молодого вина. Всі за столами, всі з келихами і всі один одному бажають всього найкращого.
Ніна зробила те в Харкові. Вона, по-перше, привезла нормальне вино в Харків. Це було давно, це було вже 15 років тому. А по-друге, мені це нагадує Дні Турбіних, мені це нагадує от дім на Подолі, де збирались люди, розмовляли, спілкувалися. Так і ми тут. Це такий осередок друзів, людей, які люблять вино, люблять свій Харків. Десь ми підіймаємося від такого початківців до любителів, хтось до знатоків.
Когда именно в Божоле я приезжаю именно сюда, потому что они всегда привозят самое лучшее. Я обожаю вина, это мой любимый магазин, это мой топ, который меня привел в мир вина. Ну, я не знаю, что еще сказать.